Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахи, я вирішив іти плюс-мінус по хронології подій Warhammer Fantasy Battle. І паралельно з цим також і підлаштовуватися під оновлення по Warhammer Total War 3. Знову. І так вже вийшло, що сьогоднішня тема дуже добре підходить як під один критерій, так і під інший. А також я зробив ось такий план на майбутнє. Зеленим я позначив вже відзняті на каналі відео. Рожеві – це пріоритетні теми, що виходитимуть наступними, а жовті робитимуться по хронології від першого до останнього після пріоритетних. Якщо мій контент вам по якійсь причині подобається, покажіть це вподобайкою, напишіть коментар і підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. Ну а ми починаємо. Сьогодні я розповім вам про ненажерливих огрів світу Warhammer Fantasy Battle, а також про частину їх історії. Огри – величезні під 3 метри зростом гуманоїди. У такому жорстокому, сповненому насильства світі, як Warhammer, огри все однак примудряються справити невимовне враження. Адже погодьтеся, не щодня можна побачити, як одним ударом палиці хтось може відправити людину у політ на десяток метрів. І якщо цього буде замало, то просто дочекайтеся, коли ці симпатяги прямо посеред бою підійдуть до відлупцьованого трупу і почнуть його там же і жерти. Мало кого таке видовище залишить байдужим. На даний момент у огрів є власне королівство у горах Скорботи. Втім, навіть так їх племена ведуть кочовий спосіб життя, мандруючи далеко за межі своєї країни. А все для пошуку роботи і, що найбільш головніше, їжі. Я вже говорив, що огри доволі високі, але самим пузаням на це трошки байдуже. На авторитет, достаток і вплив вказує саме вага. Нутро має величезне значення у соціальному, релігійному і фізичному планах. Анатомічно, життєво важливі органи знаходяться на нижчому рівні в порівнянні із людськими. І хоча здається, що огри товсті, насправді під товщою жиру сховані потужні м'язи. Вони запросто можуть витримувати низькі температури і загоювати неглибокі рани. І це при тому, що вони майже не носять одягу чи обладунків. Лише найбагатші із них піклуються про захист усього тіла, поки переважна більшість обмежується кишковою пластиною, яка прикриває таке важливе черево. Як я й казав, огрів можна побачити далеко за межами свого дому, але так було не завжди. Після великої катастрофи світ Вархаммеру і усі розумні і не дуже раси видихнули і почали прокладати свій шлях в історії, як власне і огри. Багато тисяч років тому вони жили на зелених луках між горами Скорботи і тим, що в майбутньому стане Великим Катаєм. Все йшло добре, навіть дуже.
Широкі плодючі землі, заселені великою кількістю тварин, дозволяли ограм жити в комфорті, ну, принаймні по міркам самих огрів. Люди Катая також лише починали закладати підґрунтя для того, що в майбутньому стане імперією. Дві такі різні раси, втім, жили в мирі. Катайці навіть навчили огрів, як видобувати вогонь і обробляти метал. А найрозумніших із їх раси залюбки брали у катайські армії. Але ніщо не може тривати вічно, і з історії інших народів ми вже не раз в цьому пересвідчилися. Відсутність ворогів і безперешкодний доступ до їжі зумовили чимале збільшення населення огрів. Місця ставало все менше, і вони йшли найлегшим шляхом. Не в гори Скорботи чи деінде, а саме на катайські землі. У фермерів почали пропадати діти. Огри вподобали людське м'ясо. Про подальші події є чимало спекуляцій. І насправді достеменно невідомо, чи приклали до цього руку катайські астроманти, чи це був злий збіг обставин. Саме в той момент, коли на Утуані розпалювалася громадянська війна, до іншої сторони планети летіла комета. За кілька тижнів вона наблизилась настільки, що її сяйво поглинуло у собі обидва місяця Мауса – Морсліп і Мансліп. Деякі зі спостерігачів навіть стверджували, що бачили на кометі лице, а точніше рот. Розпечена куля впала в саме серце країни огрів, убивши 2/3 усього населення. Самим ограм здавалося, що на них напало мстиве божество, велика і жахлива паща, що прагнула зжерти все навколо. Так з'явився ненаситний і безжальний бог огрів. Зелені рівнини перетворилися на токсичну пустелю, яку в наші дні іменують пустелею варпкаменю. З цією катастрофою у всіх огрів з'явився невщухаючий голод. Серед них поширився канібалізм, і серед прорідівшого роду огрів залишилися в живих лише найвитриваліші і найсильніші, котрим більше нічого не залишалося, окрім як іти у гори Скорботи на захід, тому що нове страхітливе божество перекрило шлях до Катая. Але серед них були ті, хто наважився піти у самий епіцентр катаклізму. Грот Одноперсний повів своє плем'я прямо до Великої Пащі, щоб особисто її побачити і принести шанобливі жертви. Дійшли не всі, адже вони боролися із голодом, вітрами, що роз'їдали саму плоть, і донині небачених монстрів, що були на кожному кроці. Але як тільки вони дісталися до місця падіння, вітер змінився, і замість того, щоб відштовхувати, почав затягувати усе довкола до кратера, роблячи подорож ще більш небезпечною. В кінці Грот нарешті побачив вражаюче видовище – бездонну діру, що ширилася як море, суцільна глибинна темрява, яка могла б пожерти увесь рід огрів і прагнути ще, вкрита по краях тисячами гострих зубів і пульсуючими м'язами.
Грод вбив частину своїх побратимів, і зрештою виживших вони влаштували канібальний бенкет прямо на краю великого урвища. Він став першим м'ясником огрів і пророком пащі. Повернувшись до свого народу, Грод розповів про свої мандри, сповнюючи огрів благоговінням. Що цікаво, впавши, комета зчинила не один катаклізм. Огри, що працювали найманцями по всьому світі, розповідають про ще одне втілення Великої Пащі з іншого кінця планети посеред Великого океану – Вир, який затягує у свої глибини незліченну кількість кораблів. Як би далеко огри не тікали, вони чутимуть клич пащі, відчуватимуть нескінченний голод і тамуватимуть його, наслідуючи своє божество. Та все ж повернемося до початку. Огри мігрували, і їх шлях проходив крізь гори Скорботи. Це стало справжнім випробуванням. Морозний клімат, який так відрізнявся від теплих рівнин, круті схили і хижаки. На своїй батьківщині саме огри були домінуючими мисливцями, але не тут. У снігові завірюхи, коли видимість була майже нульовою, вони чули диких звірів, але все, на що натрапляли, це кров на снігу і криваво-червоний слід, куди почвари відтягували огрів. Намагаючись знайти хоч якийсь прихисток, вони радісно бігли до печер, але зрештою почали розбивати табори ззовні. Бо всередині, в кращому випадку, були ведмедоподібні тварини. Якщо ж ограм дуже не щастило, вони могли натрапити на химеру. Ідучи все далі, огри насправді не знали, що чекає їх. Верхівки високих гір попереду були оповиті густими хмарами. Але як тільки вони пройшли цю пелену, перед ними відкрилися нові висоти, що здіймалися вище і вище. А ще вони вперше побачили небесних титанів і їх величезні стада. Небесні титани вже давно заснували у найвищих горах свою цивілізацію. Вони витисали свої мегалітні фортеці із самих гір і усамітнено жили собі, забувши про інші раси. Огри ж відразу кинулися на стада звірів, яких титани випасали. Але на превеликий подив, замість м'ясного бенкету велетенські мамонти почали насаджувати їх на свої бивні і топтати масивними ногами. Тоді, копіюючи поведінку хижих вовків гір Скорботи, огри почали спочатку виманювати тварин по одній, а потім, кооперуючись, вбивали. З часом титани почали помічати скорочення кількості своєї худоби, і відразу після цього знайшли і огрів. Ограм у певному сенсі пощастило. Спочатку вони могли наїстися кремезними тваринами, а коли не було тих, вони перейшли на самих титанів. Так, титани своїми масивними тілами могли спричиняти землетруси, скидувати лавини, чавити, нищити і відкидувати огрів на далекі сотні метрів. Але навіть так на одного титану припадала сотня огрів. Що ще гірше, титани доволі меланхолічні, добрі велетні. Вони не жили війною і полюбляли усамітнюватися у своїх фортецях. Таким чином, огри просто з'їдали їх по черзі, не зустрічаючи об'єднаного опору. Також вони почали помічати, що чим вище вони піднімаються, тим кремезнішими стають титани. Але з віком вони також ставали все більше осілими і схожими на камінь. Огри навіть подейкують, що найвищі вершини, на які вони здійнялися, насправді були не горами, а дуже старими титанами. Так чи інакше, ненаситне кодло спромоглося знищити майже усю стародавню расу, залишивши в живих буквально одиниці. Вони на певний час змогли осісти на цих вершинах, але про себе знову давала знати Велика Паща. Згубні вітри гнали хаотичні хмари прямо до найвищих гір. Небо набувало нудотно зеленого кольору, і огри зрозуміли, що час іти далі. Але не всі це зробили. Хоча огри доволі таки витривалі стосовно мутації хаосу, ті, хто залишився, з часом почали дичавіти, вкрилися білим хутром і відростили велетенські кіхті. Цей мутований підвид снігових огрів тепер називається єті. Решта ж огрів, залишивши по собі колосальні гори титанів, спустилися до гірського хребта гір Скорботи. Хаотичні шторми не доходили сюди, і в обширних територіях було чимало дичини. Саме тут вони знайшли новий дім, розбивши свої табори серед скелястих долин. Вони вели незліченні війни проти орків, скавенів і навіть дворфів, і врешті-решт стали домінуючою расою в цих краях, які прозвали королівствами огрів. А на цьому, власне кажучи, і все. Дякую усім, хто додивився до цього моменту, а також моїм спонсоряткам, котрі активно підтримують канал. Далі буде відео по Кхорну, ну а поки я прощаюся з вами. Всім кра і до наступного разу!